Матільда, привіт. Розкажи, як тобі тут живеться? Ой, ну цей не дасть. Де Матільда, там і він. Мої хороші. Ой, Блек. Блек. Ти моя хороша. Проглистогонили всіх, да? Не дасть, не дасть показати. Матільда. Ми вже подружилися. Вже все добре, да, Матільдося? Ти моя хороша. Ну, вона ще така, ну, вона не боїться вже, ну, вона якась трошки як стіснительна ще поки так якось. В хоздвор вона заходить, її прям приглашать треба. Вона не така, не то, що оцей ось лізе, куди попало. А вона ні, так раз стала перед воротами хоздвору і чекає. Якщо я її вже прям буду там гукати, прямо рукою махати, тоді вона вже зайде, а так не йде. Да, доця? Ой, Блек чокнутий. Коротше, все добре. Друзі, отаке чудіще в мене появилось маленьке. Жахливе. Знайшла донька із внучкою, гуляли в лісочку там біля свого дому. Знайшли отаке викинуте кошенятко. Не знаю, це хлопчик чи дівчинка. Ну, в общем, сьогодні 30 червня, я в них забрала його, вони вчора його знайшли. Отаке, дивіться, яке воно грязне. Лапуська так, вуха грязні, мордочка грязна, глазки закисші, сльозяться. На, на, доїдай, доїдай. На, ще тобі. Все, хватить, багато теж нельзя. Буданя, Буданя! Диви, яка ділова. Все, ти вже тут не сама менша. Будка. Хай їсть дитина. Ой, як красиво. Їж, треба тебе помить, вушка почистить, глазки замазать маською. Ой, Господи, давненько в мене не було котеняток. Тільки всі йшли в мінус і в мінус. В минулому році прямо рекордна кількість у мене котиків, хто помер, хто зник. Це нарешті в мене є малечка. Все, досить, досить. Зараз водички, вон водичка. Ось водичка. Ось.
Там в мене молочко є у морозилці, я тобі розморозю, нагрію і дам молочка. Поки досить, не можна наїдатися. Ти голодав, голодав, тепер наїсишся. Досить, досить. Сидять. Блохастеньке, ну нічого, ми тебе трошки підкормимо. Сразу не буду блох йому травить, тому що ну, він ослаблений такий, він охлявший, не можна. Надо його чуть-чуть підкормити тоді. Пірат, пірат, де ти там? Пірат біля нього як гоблін, наче такий здоровий. Малесенький. Так, кушає, п'є, миється, значить, жить буде. Надо його ще навчити на лоток ходить. Будаська, що ти вже така сердита? Га? Ох і хіврічка. Пірат, ти що одвернувся, пірк? Зайчик, не нравиться тобі він? Вушка грязненькі в тебе, да, зайчик? Ой-ой-ой-ой-ой, які вушка грязні. Нічого, вичухаємо тебе. А що в тебе там пузо? Ну, таке щось. Нічого. Все, все ціле, головне, лапи цілі, да? Хорошо. Чистий, а? Покажись. Еле отмыли, да? Все, вимивайся тепер. Ця сидить, наблюдає.
2 липня вибрали найбільших бройлерів і зарізала сьогодні 5 штук. Ну що, тушки від найбільший 3300 тушка. Уже отака ось випотрошена, без нічого, пуста. 3300 найбільша, а то 3. Від 3300 до 3 отакий діапазон. Ну, не знаю, що хочу сказати. А, живою вагою вони 4200, той, що 3300, він був живий 4200. А ну, а ті менше. Враховуючи те, скільки вони з'їли комбікорму на сьогоднішній день, от їм сьогодні 49 днів, то якісь вони малуваті. Малуваті. Ну, такое. А ті ще будемо далі ще трохи підкармлювати і знову більших вибирати і різати поступово. Малесенький гуляється. Отак йому нічого поки не можу зробити із носиком. І глазки мажу. Отакий він, бачите, страшненький. Це йому глазки маською мажу. І нос промиваємо, капаємо. Ну, поки що ніяких. Це вже який він день? Четвертий день у нас. Ніяких покращень з носом немає. Постійно чмихає, чмихає, то в нього соплі течуть, то він у нього закладений, геть, що він не може дихати, не знає що. Ну, взагалі, я ще таку дитину, якусь виховану, слухняну, ще ніколи не бачила. Отаке воно малесеньке, йому ну максимум 1,5 місяці. Він важив 480 грамів в перший день, як я його забрала. Він відразу, я йому один раз показала лоток, він відразу пішов на лоток. Він от приходить на кухню, просить покушать, покушав, попив молочка, мовчки розвернувся, сходив на лоточок і пішов у кімнату спати. Все, у нього є своє містечко, зараз покажу.
Ось там я йому постелила. Бачите, в такій корзинці. І він це місце знає за диваном отут, позаду дивана. І він собі там сам іде і спить. Все, у нього якийсь прям він як ото живе по якомусь розпорядку. Ось, зараз погуляється, потім піде спатки. Зайчик. Це хлопчик, ну ім'я я йому ще не дала. З Буданькою, з піратом поки що дружба не виходить. Вони його стороняться. Ну, я ж кажу, отак в нього как би, ну, все нормально, якби не оцей нос. Миється воно дитина, все робить. Я йому пузіко чухаю, масажик роблю. Ну, блошки є, звісно. Треба буде виводити, нехай трошки поправиться. Та й таке. А ці ось я хочу показати вам. Гобліни. Дивіться. Вони на оцьому креслі взагалі ніколи не спали, ніколи. До тих пір, поки я сюди не поклала рушник. Все, поклала рушник, вони з нього не злазять. <laughs> Що, Блек, ти сам лишився в дворі, да? Нема Живчика, нема Матільди. Скучно тобі, да? Живча був прив'язаний ось там от, ай, отам от його будка, і він там був прив'язаний. Потім у нього почався якийсь дерматит на спині, і я його відв'язала, почала мазати мазю, відв'язала його, щоб він бігав поволі, може там якесь собі, як вони ото якусь травичку їдять лічебну. От. Але він такий, що він шкодливий. Він яйця краде в курнику, він може до сусідів побігти, теж покрасти яйця. Тому як в нього тільки почали отой дерматит загоюватися, я його прив'язала. Але вже не тут, а прив'язала його, а зараз покажу де.
Ось він тут прив'язаний. Ну, тут виходить, ось теплиця, а тут в нього будка. І що ви думаєте? Де, покажи, де в тебе вавка була. Покажеш? Ні? Та фіг ти покажеш. Ну, коротше, там возле хвоста я йому вистригала. І оця хівря, декабристка. Тільки я його тут прив'язала, вона сюди перейшла, і все, і вона постійно з ним. Я їй поставила тут мисочку, вода у них там, у неї там холодочок, і вона звідси нікуди не йде. Просто отак от з ним пішла і все. Посвятила <laughs> свою жизнь Живчику. А Блек там собі в дворі. Ну, він до них приходить, вони гуляються теж. Коли приходить Блек і гуляється з Матільдою, то Живча сильно рівнує і гавкає на них. Живча, якби ти не крав яйця, мог би гулять в дворі. Воно на хвості таке в нього щось осталось ще. Так що отаке. Отакі бува. Оці собаки такі вірні не тільки людям, а якось і другим собакам. От нашла, от щось їй Блек не підійшов, а Живча їй підійшов. Вона з ним. Да? Любиш Живчу, Матіль? Собацюрки.